Цей день настав. MidJourney нарешті викатив свою нову модель для генерації відео. До цього MidJourney генерував тільки зображення, він не вмів генерувати відосики, motion, який ви бачите зараз на екрані. Зараз він це все вміє робити і вміє робити, як на мене, ну, в порівнянні з іншими найкраще з усіх. Відповідно, розберемося, як ним користуватися, як його налаштувати, як записати промпт, і ви отримаєте від нас, Web3 університету Learn to Global, крутіший бонус. Тому залишайтеся до кінця і давайте погнали. З вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Global та IT-компанії Yasin Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео. Ну а ми тепер будемо розбиратися, що ж у нас тут з'явилося. І так, MidJourney – нейромережа для генерації зображень була колись тут. Зараз це вже нейромережа для генерації також і відео, при тому досить точних, класних, креативних відео на основі або ваших зображень, які ви завантажили з локального комп'ютера, або на основі зображень, які ви згенерували прямо в MidJourney. MidJourney все-таки це була перша нейромережа, яка давала можливість класно генерувати зображення, дійсно в класній якості. Потім в неї пішов якийсь такий період застою, і відповідно сказати, що є зміст платити там $10 за те, щоб нею користуватися, тому що на хвилиночку MidJourney вона не є безкоштовною, і вона зразу платна, і починається від $10 на місяць, і відповідно вміла раніше генерувати тільки зображення, зараз вже вміє генерувати і відео, при тому, що відео може генерувати навіть до 20 секунд, і це насправді досить крута штука, тому давайте перше розбиратися. І так, перше, з чого ми почнемо, це підписка. Підписки на сьогодні є трьох версій, є базовий план, є стандартний, про і мегаплан. Відповідно, починаючи від базового плану, у нас з'являється можливість генерації відео, при тому, що відео на сьогодні жре в 8 разів більше токенів, ніж зображення, але генерується воно досить швидко і досить якісно. Сам по собі розмір відосика він невеликий, але про це трохи далі. Відповідно, в мене на даний момент активна підписка, є стандартний план за $30 на місяць, і, в принципі, я можу спокійно генерувати собі досить велику кількість відосиків. У випадку, якщо закінчується у мене токен для швидкої генерації, можна використати так званий релакс режим, тобто коли генерується трохи довше, але зато набагато дешевше. В Pro та Мега плані тут взагалі можна безлімітно генерувати відео в так званому релакс режимі. Відповідно, в стандартному плані можна генерувати тільки зображення в релакс режимі безлімітно, відео все-таки є трохи обмеження. Тому це надзвичайно важливо, тому що почати тут щось робити починається від десяточки. От, тепер давайте передивимося, що взагалі вміє робити наш MidJourney з точки зору відео і як його налаштувати. І так, почнемо перше. Можна користуватися Discord, можна користуватися як ми бачимо, браузерною версією. І, відповідно, зверху, прямо зразу зверху, ми тут можемо написати промпт, ну і, в принципі, в нього і треба писати для того, щоб згенерувати певне зображення. Якщо ми хочемо згенерувати відео, в такому випадку натискаємо Add Image, додаємо сюди Starting Frame, тобто перше зображення, з якого і буде генеруватися наш відосик, і після цього пишемо промпт, що саме ми хочемо побачити. В чому тут є особливість? Ми зображення можемо завантажувати, як я, бачите, завантажив зображення дружини, відповідно, з нашого комп'ютера, або ми можемо його вибрати з тих, що ми вже завантажили. Є також інші режими, про це все ми говоримо з нашими студентами в Web3 університеті Learn to Earn Global на наших курсах і в ком'юніті. Ну і відповідно ви можете більш детальніше ознайомитись саме там за посиланням в описі до цього відео. А сьогодні ми говоримо сугубо про motion, про анімацію і про відео, які можна генерувати за допомогою MidJourney. І так, це перший момент. Відповідно, ми вибираємо собі зображення. Для прикладу, я тут вибираю, що саме я хочу, що відбулося. У даному випадку я так і напишу, що важливо, промпт пишемо англійською мовою. Так, дівчина сміється, і просто натискаю Enter. Що далі відбувається? Переходимо в розділ Create. Буквально декілька секунд, і насправді відео буде згенеровано, воно генерується досить швидко, і в цьому є одна з ключових переваг саме MidJourney, що відео генерується швидко, генерується досить точно, не артефактиться зображення, яке ми надали, і відповідно є один мінус, воно генерується в відносно низькій якості. Тобто якість в даному випадку 480K, тобто це досить маленька якість, але зато відео генерується, ну, надзвичайно швидко. От можете подивитися, як воно виглядає, і, як бачимо, майже немає ніяких артефактів, то що майже взагалі немає ніяких артефактів, відео залишилося незмінним, і, верніше, зображення залишилося незмінним, і, як бачите, і людина рухається, і все, що там було описано, відповідно, відбувається. Навіть ззаді нам вирішили дорисувати людей, які ходять. Ну, сміється, звичайно, дуже заразно, тому давайте рухатися далі. Відповідно, перше, як ми бачимо, зображення надали, промпт написали і отримуємо те, що нам необхідно. Але я показую досвід, краще за все писати не такі коротенькі промптики, краще за все їх розписувати досить великими, і відповідно для того, щоб їх такими написати і деталізованими, для того, щоб більш мати контроль над самим відосиком, нам відповідно треба прописати кожен елемент даного відео. І для того, щоб це зробити, ми розробили спеціальний GPTs, яким ми з вами поділимося в Telegram Learn to Earn Global, також є в описі до цього відео. І в даному випадку, що йому необхідно зробити, завантажуєте зображення, пишете текст або просто пишете текст, що ви хочете згенерувати, відповідно, він вам зразу генерує готовий промптик. Тобто в даному випадку я йому задав, я бачите, даний хмарочос, написав, що саме я хочу тут побачити, і як результат я отримав деталізований промпт з чітко описаним environment, атмосферою, які в мене є тут сабджекти, основні, інші елементи, візуальна естетика, колір, різні кінематографічні нюанси. І, відповідно, він деталізовано мені його описав, і все, що мені залишається, просто його скопіювати і вставити в MidJourney. Тобто, в даному випадку із мусорного бачка вилізає білий кіт, який оглядає навкруги і, встидаючись, пробує втекти на користувача на камеру. Камера дуже макро. Ну, от в даному випадку ми отримали, бачимо, ось такого кота, який, да, вилізає з цього бачка, пробує прибігти до нас, і маємо декілька білих котів, при тому, що реально класно згенерованих. І в даному випадку зображення, в якому у нас декілька літаків, десь вони не зовсім красиво виглядають, особливо ось тут. Але загалом вони згенерував те, що від нього хотілося, саме в тому форматі, який я його просив. В даному випадку я його просив більш простіше, тобто, щоб просто літаки літали над небом. Ну, в принципі, ми це також з вами і отримали. Тобто він генерує надзвичайно якісні зображення, а надзвичайно якісні відео. І, відповідно, давайте розберемо також на практиці, що ще можна генерувати. Перше, це будь-який товар. Тобто, фактично, якщо ви хочете анімувати ваш товар в магазині, ви таким чином вибираєте той товар, який ви хочете згенерувати, заходите в даний GPT, просто представляєте зображення вашого товару і, наприклад, ми його напишемо 3D рендер, коли камера облітає кругом банки і зверху падають, і зверху лється краска різного кольору. Тобто він тепер, маючи ось це зображення, ми його так само з вами збережемо собі, відповідно, маючи дане зображення, він і те, що ми хочемо отримати, бачите, він мені так і описує environment context, atmospheric condition, тут, ну, все треба писати англійською мовою, він, відповідно, його деталізовано описав, натискаємо, копіюємо даний промпт, переходимо в безпосередньо MidJourney, і в MidJourney в даному випадку пишемо, що саме ми хочемо отримати. Тобто беремо нашу пачку, Зверніть увагу, що саме сюди її треба відправити, да, вірніше, не пачку, а нашу зображення з колою. Відправляємо промпт, натискаємо Enter і очікуємо, коли дана пачка коли буде в нашому випадку згенерована. Я два рази випадково натиснув, зараз отримуємо два 3D рендери, в якому камера облітає дану баночку коли. Відповідно, хай він генерується, доти ми з вами розберемо, як безпосередньо створювати зображення. Тобто, коли ми генеруємо будь-які зображення, нам треба чітко описати об'єкт і, відповідно, як він має виглядати. Тобто, для прикладу, ми візьмемо милого коргі, cute коргі, який wearing, для прикладу, black jacket and sitting, тобто і сидить on the beach. On the beach, а background пальми і яхти. І відповідно, маючи ось таке, от бачите, ми вже навіть маємо згенероване зображення, але верніше не зображення, а в даному випадку баночку. Але очікаємо, що там буде. Доти у нас зараз генерується наш коргі до того часу, доки у нас якраз нагенеруються наші зображення. О, маємо готове зображення, бачимо, Кока-Кола крутиться, він сам домалював. Тобто, зверніть увагу, Кока-Кола у нас баночка, яка була, в якій не видно було сам надпис Кока-Кола. Ось тут ми дивимося, він сам домалював, як вона має виглядати, він сам зрозумів, про що йде мова, і зверху полив її красками різного кольору. Та сама історія тут, бачите, максимально швидко крутиться, сам дописав, що він вважає за потрібним, і догенерував нам готову банку. Тобто це насправді реально круто, і таких рішень на сьогодні на ринку от саме штучного інтелекту немає. Так, і от бачимо наших милих коргів. Для прикладу нам подобається, ну, давайте візьмемо ось цього, натискаємо на нього, і тепер зверніть увагу, що ми, так, вибачаюся, трохи перестарався. Давайте ось цього візьмемо. І з правої нижньої сторони у вас є можливість вибрати, занімувати це зображення або автоматично. Просто в такому випадку ми вибираємо Low або High Motion. Low Motion – це стандарт, тобто камера буде так відносно повільно рухатися. High Motion – це більш динамічні сцени, тобто які будуть змінювати там більше всяких об'єктів. От, тобто, ну, в даному випадку Low Motion, як на мене, один з найкращих. І manual режим, тобто в якому ми можемо вибрати, що саме ми хочемо з цим коргі зробити. Давайте я його собі збережу. І давайте опишемо, що наш любимий коргі, так, він у нас мав вже зберегтися. Перевіряємо, перевіряємо, перевіряємо. Ось наш коргі, закидуємо його і давайте прямо пробудуємо такі цілі сцени. Тобто прямо йому і описуємо, що коргі Дивиться на камеру, далі дивиться на океан і стає на задні лапи. Тобто ми деталізовано описуємо, що ми тут хочемо побачити. Дивиться на нас, дивиться на океан, стає на задні лапи. Ну, тобто ми описуємо взагалі, як має вести себе ось цей наш об'єкт. Тобто, бачимо, він там деталізовано його описав, динаміку, атмосферу, аудіовізуальна синхронізація навіть. І переходимо ми на нашого коргі, вибираємо Low Motion і, відповідно, бачите, зверху просто видаляємо цей промпт і пишемо наш промпт, який ми хотіли. Після цього заходимо і бачите, наше зображення зараз переходить в режим генерації відео, і ці відео, як бачите, їх треба генерувати саме великим промптом, тоді ми можемо його деталізувати, деталізовано побачити все, що у нас тут відбувається, вірніше, описати кожен елемент, і він його таким чином анімує. Тобто це надзвичайно висока точність, надзвичайно класна консистентність, власне, зображення у нас виходить, ну, в даному випадку навіть не зображення, а відео, і відповідно за, от, як бачите, пару секунд ми з вами можемо отримати прям готового класний відосик. Що робити, чому маленьке розширення? Блін, у нас є енхансери різні, які вдосконалюють, які роблять апскейл відосика, і відповідно вони генерують ну, надзвичайно класної якості, вірніше, апскейлери, які дуже круто виглядають. І наше відео можна так збільшити, хоч до 4К можна собі його збільшити, все залежить тільки від вас. Тобто, бачите, він класно дорисовує то, чого не вистачає, класно його показує. І зараз побачимо нашого коржака, який подивився на океан, бачите, і зараз мав би настати на задні лапи. Подивимося, чи в нього це вийшло. Так, що ми бачимо? 4 відосики, він дивиться на океан, да, пробує навіть ставати на задні лапки, от особливо ця нижня, тобто в нього там є якісь так чи інакше спроби. Але це ще не кінець, тобто ми можемо в такому випадку натиснути Extend Manual і описати, що ми хочемо побачити далі. Тобто можемо взяти, дописати, що на коргі починає їхати одна із яхт із червоними парусами. І ми таким чином дописуємо те, що ми хочемо побачити, продовжуємо нашу всю сценку. Тобто ми, як результат, прям прорисовуємо динаміку, тобто кожні 5 секунд у нас змінюється новий кадр. Все-таки пам'ятаємо правило 5 секунд, тобто 5-6 секунд треба змінювати кадр. От, в принципі, ми це з вами і робимо, використовуючи MidJourney. Тобто описали, що ми хочемо, переходимо знову сюди, я видаляю весь цей промпт, створюю новий. І зараз ми з вами отримуємо розширення нашого відосика.
Так, якщо я не помиляюся, я взяв саме ось це відео, він на нього дивиться, і як результат, зараз ми ось тут маємо побачити про те, як коргі пішов далі, відповідно, на нього приїхала яхта, потім щось нарисуємо, що з тої яхти ще хтось виїхав, ну і таким чином до 20 секунд ми з вами можемо прорисувати прям чуть ли не готовий такий сценарій нашого відео, починаючи всього-навсього з одного зображення. Зараз, власне, почекаємо, і я продовжу його декілька разів. І дивіться, що ми маємо. Відео вже у нас на 10 секунд. І, відповідно, коргі, який дивиться вперед, от є наша червона яхта, яка їде на нього. Тобто, в принципі, це є, що ми там прописали. Ну і зараз давайте його розширимо вже до кінця. І ось що ми маємо в результаті. Коргі повертається, дивиться на яхту, під'їжджає наша червона яхта, він до нас повертається, облизує камеру і задоволений стрибає на двох ножках. Тобто ми таким чином з вами, бачите, прописали декілька промптів, кожні 5 секунд змінили відео, і дивіться, наскільки все консистентно, наскільки все класно, наскільки все, ну, фактично реалістично у нас відбулося, нічого не змінилося, навіть коли камера повернулася назад, ну, власне, у нас залишилися всі ті ж самі яхти в такому ж форматі, як і вони були до того часу. Тобто, таким макаром ми з вами, як бачите, можемо створювати навіть рекламні відео з нашими товарами, ми можемо створювати готові там 20-секундні ролики, класні такі з певною атмосферою. Ми можемо в даному випадку з вами створювати крутішу анімацію і, відповідно, отримувати надзвичайно якісні, власне, відосики. Тому MidJourney, як бачите, прокачався. Відповідно, даний GPTs ви зможете отримати в нашому Telegram-каналі за описом до цього відео і в Web3 університеті Learn to Global. Ми дуже рекомендуємо пройти як мінімум курс 6 за 5 днів в нашому Telegram-боті Airen, який вас проведе від початку до різних більш просунутих кейсів застосування нейромережі. Прямо в Telegram ви зможете долучитися і прямо там відповідно спробувати всі ті рішення. Якщо ви лідер бізнесу, в такому випадку найповнішу інструкцію з використання штучного інтелекту керівниками компанії я вам рекомендую пройти вже сьогодні, тому що саме ви, як лідери, маєте знати, куди рухається бізнес, куди, в якому напрямку треба вести компанію в епоху штучного інтелекту і які, власне, кейси ми можемо інтегрувати. Ну і, відповідно, В каталозі наших курсів ви можете вибрати по будь-якому напрямку, починаючи від AI в SMM, HR та рекрутингу, лідерів бізнесу, продажів, райтингу, промпт-інженерії, розробки та інших напрямках. Дуже рекомендую, власне, їх пройти і, відповідно, навчати як себе, так і свою компанію на корпоративному навчанні. Тому навчайтеся, будьте успішними, користуйтеся нейромережами, тому що бачимо, хто вміє користуватися нейромережами, той буде попереду, і та компанія, яка впровадить штучний інтелект вже сьогодні, відповідно, переможе в конкурентній гонці вже сьогодні. З вами був МихайлоПацан. Бачимось з вами в наступних відео. З вас лайк, підписка і дзвіночок, якщо дане відео було вам корисним.